Ну, пішло.
Да, да.
Так, друзі, двадцять четверте у нас травня. Дякуючи е, Сергій Михалок, Ляпіс Трубецькой, бачите, ми от їдемо на такій гарній е, машині, веземо її туди, де вона дуже-дуже потребує. Е, Благодійний фонд за Луганщину. Ми волонтери. Заслуга наша перегнати. Ну, заїдемо. Куди ми заїдемо? В який населений пункт, Сергій?
Мирне.
Мирне. Це Донецька область, да, до нас звернулись дуже багато людей похилого віку від В П О України.
Донецька область.
А ну покажи, бачиш, тут загружено. Ну там і для військових, для військових від е, благодійного фонду за Луганщину. Там теж дуже потужний груз буде. Заїдемо, заїдемо в Краматорськ, передамо притулок для тварин, там для нашого Дениса, луганчанина. Він проводить стерилізацію в комунальному закладі для бездомних дуже багато зараз. Дуже багато і корма везем. Так що, дякуючи Богу, Господу Богу, виїхали ми і їдемо. Ну, машина просто супер. От гордость берет даже за те, що на такому транспортному засобі ми їдемо. Так що, е, Сергію, Ляпіс Трубецькой, я маю на увазі Сергій Михалок. Дякую тобі, друже. Їдемо, їдемо там, де гаряче, і хлопці вже чекають. Хлопці вже чекають, тому що, ну, машини завжди потрібні. потрібні. А щоб я не така, ти бачиш, повний бак. Кстати, е- вчора заправив теж Денис, теж е- наш друг з Луганщини, просто сам заявив бажання і каже: Гриша, до повного баку. В Борисполі нас заправили. Все, друзі, он, життя переможе, бачиш, які гарні у нас по путі зараз бігборди і плакати. Все, разом до перемоги. Їдемо, їдемо, їдемо. Робимо добрі справи кожного дня.